Погнали, да. Доброго дня, шановні. Е, Сьогодні ми знаходимося на гідроелектростанції е, на Південному Бузі. Вот. Е, Міняємо е, маслостанції, які у нас поворачують, допомагають е, автоматизувати е, пов- поворотні л- лопасті направляючого апарата. Оце от маслостанція, ми її ставили у прошлому році. Вона вже стоїть, робить, все повертає. Так. Нашим, нашими сотрудниками також були зроблені шафи. Шафи зараз зачинено, да? Ша- Шафа управління. Повністю автоматизація, це собрано нашими сотрудниками. Це логотипчик нашої компанії. Е, Ми знаходимося в місті Миколаєві. Е, Зараз е, це от турбіни. Кожна з них виробляє по два з половиною два з половиною мегаватта. От у нас прийшла ще одна масло, маслостанція. От. Зараз ведемо монтаж, монтуємо. Я зараз покажу. Оце автоматика. Вся повністю донизу вона йде автоматизація. Так, оце старий. Оце стара станція. Бачите, що робилося при царі Горохі. Ось, все, бачите, ручне управління, тут всі ці ручки. От новенький шкафчик. Він теж збирається нашими сотрудниками. Новенький шафа управління. Далі. Це сама маслостанція. От вона приготовлена к установці вже. От вона на підйомнику. Цей підйомник ми зробили в цьому році, бо він не робив вже. І от основання під нього підготували, все на заводі, все зробили. От. Е, ну, пішли, пішли сюди. Це зняти ролик. Це сама велика станція. От затвори були зроблені нашими сотрудниками. От, станція робить. Зараз в ремонті знаходиться. Спасибо.